Привіт всім! Сьогодні 15 липня 2025 рік. Показую перший нектарин, який повністю достиг в моєму саду. Називається він Ребус 028. По-моєму, це італійська селекція. Що можу сказати про цей нектарин? Це якби один із самих солодших нектаринів на цей час. Є ще якби Extreme Beauty, там була маленька сигналочка. Ну, цей по смаку, мені кажеться, краще. Може, та сигналочка не показувала якби повного смаку, не знаю. Ну, що ще можу сказати про цей нектарин, що в такий холод він цвів. Морози були капітальні. І так зав'язався цей нектарин. Дивіться, яка загрузка. Я його перезагрузив, перегрузив, точніше, дуже сильно. Він просто обліплений, цей нектарин. І показує досить непогану вагу. Якби, думаю, максимально до 200 грам будуть якісь плоди. Смак просто мед. Хочу повністю зірвати, бо у нас, дивіться, тільки що дощ пройшов, усе мокре, все тріщить, все гниє, так як усе з цими погодами. Цього року у нас зовсім рік важкий. Ось. Це привите дерево на Т5, Т3, вибачаюся, гілка. Буду розмножувати цей сорт. Дуже він цікавий якби в плані комерції, для торгівлі. Ось можете подивитися, яка загрузочка. Ну, я випустив досить велику гілку. Вона аж до самого верху повністю стовбур в нектаринах. Ось на землі також. Все в нектаринах. Зараз, може, знімлю вагу, покажу, яка вага. Не перемикайтесь.
Ось нарвав нектарину Ребус 028. Хочу показати, яка середня вага. Може, комусь цікаво. Хоча це був такий досить сильний перегруз на дереві. То вага маленька, того року були набагато більше. Ну, просто, може, комусь цікаво, то показую. Ось якби на вагах 0. Ось. Це самі маленькі. 118, 154, 132, 159, 186. Будемо вважати, що середня вага 150 грам. Такий нектарин, ну, думаю, це не важливо, бо нектарин просто якби медовий. Дякую за увагу.